Зараз буду займатися перемотуванням цієї пасмочки. Це мені подарувала Наталка. Канал В'язалки від Наталки. Дуже кортить мені зв'язати шкарпеточки. Зараз приступлю і обов'язково покажу вам, що в мене вийде. Не пересаджувала, а перемістила їх просто в такі вазони. Мені подобається. Ще цвіте декабрист, не нарадуюся ним. І цю квіточку теж я просто так переставила. Погода в нас, звісно, не радує. Хочеться спати, хмарно, розставало, це щось таке набусурмачилося. Ну, передавали по прогнозу погоди заметілі, хуртовини. Ну, побачимо, що там з їхніми хуртовинами, а я швиденько зараз доробляю домашні справи і йду займатися рукоділлям. У мене сьогодні субота і буду в'язати. Можливо, навіть сьогодні я почну зйомку свого тижневого влогу. Я вам обов'язково скажу. Можливо, спереді спочатку буде привітання, далі це відео і далі вже результати моєї роботи. Збираюсь одягти свою улюблену сукню, дістала із шафи і повісила, щоб вона відвисла. Колір передається неправильно, вона темно-темно-синя з такими вкрапленнями. Це твід. Цій сукні вже років 8-9, так це точно. Купувала пряжу в інтернет-магазині Анже. Це перше знайомство моє з твідом, коли зв'язала шапочки, і мені дуже закортіло таку сукню. Дивіться, дівчатка, з роками на ній нічого, нема ніяких ковтунців, нема зовсім нічого. Я перший раз їх акуратно зібрала і все. Єдиний недолік, що трішки косить, ну за рахунок візерунку такого вкраплення цих, воно не дуже видно ця косина. І не тримає резинку. Бачите?
Зовсім воно донизу якось так навіть і розходиться в процесі прання. Цей твід якось не всихає. Був у мене досвід з тим, що дуже всихало, полежить, всохне. Ну, мабуть, він уже всох, далі нікуди йому. Я, в принципі, тут рукавчик дов'язувала. Ось так я дов'язувала. Всихала й ця річ. Все, що в мене було, дов'язала, рукав вийшов такий 3/4. Просто реглан, це моя перша сукня, яку я вчилася в'язати регланом зверху, прибавки такі з накидом помітні. Тут резиночка в мене 1 на 1, стильна базова річ, за яку я отримую багато запитань. В житті компліментів, всім подобається. Вона, як то кажуть, і в пир, і в мир, і в добрі люди. І під каблук, під капронову колготок, і під плотні лосини, такі більш спортивні ботиночки теж гарно виглядає. Під спортивну куртку подовжену, під шубку, під будь-що. Як класично, так і повсякденне. Єдине, що якби я в'язала зараз, то я б сюди б додавала бавовну з еластаном. У мене є синя бавовна з еластаном. Можливо, я пройдуся отак гачечком, його оброблю цей край і, можливо, низ. І рукава, бо я бачу, ця річ в мене універсальна, я її буду носити, носити з великим задоволенням і не буде їй зносу. Мені все коле, але що хочу казати, спочатку ніби він коловся, потім в процесі прання я щоразу перу його рідким засобом для прання вовняних речей і додаю кондиціонер, то з часом колкость, ця колючість пройшла, і він не колиться, він приємний до тіла. Оце така моя сукня. Зараз вам покажу ще одну сукню, яку я вдягла один раз, а зараз я її... Ні, не вдягала, тільки приміряла. Там ще ниточки не заправлені. Зараз я трішки її розпущу. Ну, зараз я вам покажу. Бачите, можливо, хто знає, здогадається, що це та сукня відома, її багато в'язали. Давненько-давненько вона у мене зв'язана, ЄМК на каналі. Це російська дівчинка його в'язала, цю сукню. На її колір такий, називати не буду. Просто в'яжеться виворітньою і така доріжка з витягнутої петлі по рукавах. Ось так от. Я думаю, я б з задоволенням зв'язала б собі б зараз ще таку базову річ і носила б. Ну, на все потрібно, як то кажуть, руки. По боках іде дві лицевих, так як шов. І тут так само спинка просто виворітня. Пряжа Alize Lana Gold класична, ця що тоненька. Я, дівчатка, Колір не передається правильно, він красивий гірчичний. Я зв'язала до сих пір, але потім мені показалось за коротке. Я вирішила дов'язати вже пряжею розпущеною, але воно двічі я прала, трішки парила, все одно видно оце некрасиву фактуру полотна. Тепер я вирішила, що я розпущу його до сих пір, закрию просто, мабуть, теж, так як на рукавчиках, тільки менше, або, можливо, резиночка один на один. Ще не вирішила. І ця сукня піде дочці на роботу. І з задоволенням буде носити вона. Така строгенька, гарненька сукня. Ось у мене ще є така, як ідейка, можна зв'язати будь-якому кольору. Чорна, зелена, сіра, базові. Ну, будь-яка. Переодягла я на спиці 2,25 і буду зараз виворітніми рядами в'язати. Думала розпустити я до сих пір, поки в мене є розпущена пряжа, але буде, мабуть, закоротке. Нічого, воно, я думаю, що після кількох етапів прання трішки вирівняється. Воно невелика тут ділянка розпущеної пряжі. Я спробую, дівчата, відпарити ще. Ой, колір зовсім не передається. Він красивий, гірчичний такий, благородний. Так, працюю, бо мені потрібно буде відправити посилку доньці з речами з теплими. Вона вийшла на роботу, їй потрібні сукні, светри, то зараз ремонтую цю сукню, заправляю кінчики і буду відправляти їй. І скоро вже весна, ви знаєте, <laughs> вже весною пахне на подвір'ї, треба дов'язувати свої недов'язи потрішку, чим і буду займатися. Салатик готовий. Ніби ще й не весна, а хочеться якось такого вже свіжості. Маленька пекінська капустина, одне велике куряче філе. Відварила, порізала, розібрала такою соломкою, поперчила, посолила, капусточку посікла. Ну так, в мене вона в діаметрі така була капустинка, я її напополам і такою соломкою. Баночка консервованої кукурудзи. 4 варених яйця я розрізала ось так великими, як на цезарь. І ось такі сухарики такі грінки, чи як, ну такі великі нам подобаються, не так вони якось розкисають. Майонез, сіль, перець, я ще трішки додала, дівчатка, соку лимона. Десь із пів лимона майже я видавила весь сік, вона якось така пікантність. Цезарь, ну не цезарь, але смачно. Готуйте.
Так, я це зробила. Вечір понеділка я нарешті дов'язала цю шапку. Не було в мене просто фізично часу і місця для зйомок. Син хворів, чоловік був вдома, скрізь шуми. Це Назарчик виздоровів, поїхав на бокс. А я швиденько-швиденько давай дов'язувати, бо на цій стадії у мене шапка вже лежала <laughs> давним-давно. Ось годинка часу я зняла МК по цій шапочці, зробила закриття, поки що все мені подобається. Єдиний, дівчатка, такий мені недолік, пряжа нещільно скручена і спицями гострими. А я люблю гострі спиці, люблю спиці Чіагу і оці Mindful, здається. В них ідентично гострі кінчики. Ці спиці, я на них в'язала тільки горловинки. Вони були якісь так слабо скользили. Що хочу я сказати, пров'язавши цю шапочку, вони дуже гарно відполірувалися. Спиці гарні, мені подобається. Я б купила б ще якийсь розмір з більшим тросиком, напевно, 60 чи 80. Треба буде взяти собі на замітку. Що ще хочу сказати? Я хвилювалася, вибачайте, знімаю з руки, що мені не вистачить мотка пряжі Alize Wool Time на шапочку. Я зробила менший відворот, але в мене ще й залишилося, то можна сміло брати на шапочку, мотка вистачає і відворот можна більший зробити. Ну, в принципі, яке таке. Добре, що зв'язала, бо плани купою, вже купа планів, а ці недороблені <laughs> роботи мене штопорять. Так що ми йдемо пратися, обов'язково покажу вам шапочку після прання. Можливо, оздоблю її, прозора така у мене є нашивочка силіконова, бо я якось не було у мене досвіду з цими силіконовими нашивочками, то спробую. Все, йдемо пратися. Буду прати у пральній машинці на 30, мабуть, градусів рідким засобом для прання перволь. Віджим поставлю 800.
Що в'язати ще? У мене зараз вечір понеділка, шапочка в пранні, шкарпетки, що почала в'язати з пряжі, подарованої Наталкою, в мене на роботі цей процес. То зараз просуну трошки сукню. У мене вона на тому етапі, на якому я її і залишила, не пров'язала ні рядочка, а потрібно в'язати, бо <laughs> скоро весна, потрібно носити. Тут в складі вовна, дуже подобається мені все, як іде. В'яжу спицями з Аврора, переодягла на спиці з Аврора і пішло діло якось швидше. Оці останні, що гостренькі. І тросик тут зручний, і все. Ну, поки що в мене немає спиць, таких, як оці я вам говорила, мені дуже сподобалися. Чіагу зайняті, а оці Mindful теж дуже мені сподобалися. Я їх розпробувала, скажімо так, але в мене маленький тросик. Ну, то нічого, то діло поправиме, колись купиться. Ну, поки що не на часі, а так як список мрій, <laughs> скажімо так, не мрій, а ну, це не мрія. Його можна купити, наприклад, хоч і завтра, але запишу собі в список того, що я хотіла. Наприклад, замовляєш там якийсь моточок, тобі треба один пряжі, що його ще добрати? І тоді думаєш, пряжа і та, і та, і та, і та є, не буду брати. Спиці, які я хотіла, я вже забула, які я хотіла, то зараз напишу спиці 3,25, тросик 60 або 80. Все, дівчатка, поки є в мене ще трошки часу, я впадаю в релакс, впадаю в в'язання моєї сукні. Вітаю вас, дівчатка, в середі. Сьогодні в мене вже середа. Я залишилася вдома, щоб просунути свою роботу, вишивку. Є можливість у мене просунути її, бо потрібно <laughs> швиденько віддати. Ну, наскільки мені вдасться, наскільки буду просувати. Поки світловий день, поки в мене робоче місце вільне, поки син у школі, буду займатися просуванням цієї вишивки. І що ж подивитися під вишивку? Таке, щоб не відволікати на YouTube, наприклад, ролики, так, щоб слухати і там глянути. Ну, мабуть, мене тут так не вдасться. Донька порекомендувала мені канал Міша Кацурин. В них вийшло нове відео.
Їжа Полтавщини, ДНК української кухні. Зараз буду я це з задоволенням дивитися і вишивати. Хто не знає, подивіться.
Полтавщину. Сьогодні ми відкриємо питання по галушкам і подаруємо вам галушка гай, галушки звичайні, боли з галушками, борщі з галушками і так далі. Галушки.
<laughs> Галушки. Думаю, хоч би після перегляду цього <laughs> відео не захотілося самі йти готувати галушки, хоча це не входило в мої плани. Все, дівчатка, я дивлюся і вишиваю. І вам гарного дня, тільки хороших новин. Зустрінемося ще з вами обов'язково у сьогоднішньому влозі. В цьому включенні я покажу свої результати, що мені вдалося вишити. Поділюся з вами в кінці дня, що мені вдалося пров'язати, бо я ж таки вчора почала кофтинку в'язати, не кофтинку, а сукню з букле. І в мене є результати. Я себе стримую, щоб не почати зараз в'язати далі, а потрібно вишивати, то приступаю до роботи.
Страв, купа історії, і все це в 4 годинах від Києва.
Це абсолютно унікальне гастрономічне місце.
Аля локалі. Локалі.
Аля.
Ой, дівчата, я в захваті. Ви думаєте, я слухала? Ні, я дивилася. І трішки мені вдалося вишити. Ось, просунула я пташку. Ну, я ж більшість дивилася. Час 1 година 10 хвилин триває цей випуск. Я його, мабуть, ставила на паузу, дивилася. Дуже мені сподобалося. Рекомендую. Хто не знає про мою Полтавщину, дивіться. Ранок четверга зустрічає мене смачною кавою і круасанчиком. Це мій такий і сніданок, і обід, то можу собі дозволити. І буде в мене сьогодні, беру з собою на роботу в'язання. В'язу шкарпеточки, розділила на другий і буду працювати. Гарного продуктивного дня всім нам! Приступаю до роботи, що мені вдалося просунути. Шкарпеточку. Вчора я зовсім не в'язала її, позавчора і сьогодні почала. Ось тут трішки пров'язала. У мене ще ранок. Як гарно лягає пряжа. Тут як ніби хелікс. При круговому в'язанні зворотньо-поворотними рядами полоски такі виходять на п'ятки. Ну ось мені так подобається цей візерунок. Така класна рябушка.
Візерунок ніби по діагональки, отак іде колір. Краса. Все готово до роботи. Крем для рук на місці, робоча корзинка. Зараз буде кава і працювати над новим процесом. Всім гарного, вдалого дня, дівчатка! Привіт ще раз. Знімаю заключне відео, уривочок відео, що мені вдалося зв'язати на цьому тижні. Вдалося зв'язати небагато. Я думаю, я вам показувала вже у своєму відео. Я зв'язала шапочку жіночу, зняла на неї МК з пряжі Alize Wool Time. Син з задоволенням її носить, так що це для мене найвища похвала. Ще я в'язала шкарпетки з пряжі, подарованої Наталкою. Канал В'язалки від Наталки. Я зв'язала одну шкарпетку і почала другу. В мене на роботі я її не закінчила, то я не взяла показати процес. Що хочу сказати, мені дуже сподобалося фарбування пряжі, як лягає ця пряжа. Ось в такому візерунку лягає такими полосочками в виворітній гладі, гарно лягає. Коли в'язала я поворотними рядами, полоски лягають ось так. А коли в кругову, справжній хейлікс. Дивіться, дівчатка, лицева гладь або по кругу, не поворотними рядами, а в кругову, скажімо так, як хейлікс красивий такий. Дуже сподобалося мені, як пофарбувала, як підібрала пряжу. Дівчатка, хто хоче купити, заходьте на канал В'язалки від Наталки, я залишу посилання на її канал. Ви з нею там спишетесь, мабуть, у соцмережах вона своїх продає, мабуть, в Інстаграм, то можете з нею зв'язатися, якщо маєте бажання купити. Так, що ще в мене? Є в мене покупки невеликі, зараз я з вами поділюсь. Ну, спочатку ще докажу ж <laughs> за роботи.
Три шкарпетки в мене на цьому тижні зв'язалося. <laughs> Як не смішно, але не вистачило мені пряжі. Одна така северяночки, ні, з вівчарів, кольорова вовна, вівчарі і северяночка. І тут також северяночка і северяночка. Я думала дов'язати ці шкарпетки пару, але в мене не вистачило кольорової вовни ось такого кольору. Ну, якось не вистачило, не розрахувала я, то прийшлося мені дозамовити. Це шкарпетки хлопцям, не прані, такий в них вид ще не дуже приглядний. Додаю тоненьку ниточку бавовни з еластаном для міцності. Ось такі шкарпетки. І на цьому тижні мені потрібно буде на наступному тижні зайнятися паруванням цих шкарпеток, дов'язати їм, тобто пару. Я замовила пряжу, ну, шукала, шукала по сайтах, знайшла на одному кольорову вовну вівчарі, колір 803, але пряжа не така по відтінку. І не знаю, що тепер мені робити. Чи розпускати обидві шкарпетки до сих пір, бо тут вони з одної пряжі, та дов'язувати вже тим кольором низ, чи я навіть і не знаю, що мені робити. Не підійшов колір. Колір той самий вибирала, що й цей був зазначений, але він відрізняється і дуже. Український виробник, 100 грам 300 метрів, 80 вовни, 20 поліаміду. Не знаю, дівчата, що мені тепер робити, як пряжа не підходить. Замовила два моточки. Чи вже в'язати, як буде по другій шкарпетки? Не таке воно вже там і критично, відтінок то одинаковий, дівчата, одинаковий. А як я різнокольорові шкарпетки в'яжуть. Я, мабуть, так і зроблю, бо це все час, якого в мене, на жаль, немає. Я думаю, їм однакова шана цим шкарпеткам, ніхто там з ними дуже не буде заморочуватися, можливо, вони будуть і одноразові. Одягли та й викинули. То, мабуть, подов'язую їм по другу пару з такого кольору. Трішки відрізнятиметься, ну, то нічого, я так думаю. Можливо, то так задумано, таке дизайнерське рішення. Так, два моточки такої пряжі і упаковку кольорова вовна чорного кольору. Тут теж такий склад, 80 поліамід і, 80 вовна і 20 поліамід. Розпаковувати не буду, щоб не посипалося. 5 моточків, ну, хай буде, на щось пригодиться. Мабуть, на шкарпетки теж буде. Оце такі мої невеличкі покупки цього тижня. Ще мені подружка була в райцентрі, купила ось такий затискач для паперу. Це мені буде для вишивки.
Ось такі класні, великі, буду загинати канву. Що ще в мене стало? Ще в мене трапився подарунок на цьому тижні. Мені моя в'язальна подруга подарувала подарунок, такий трішки не вдавалося нам зустрітися на день народження. Ну, це я вже вам покажу у наступному відео, щоб була така тема. Трішки тут пряжі було, трішки робот було. Подарунок буде, розпаковка в наступному відео. Така інтрижка вам, заходьте подивитися наступне відео, яке буде. Дякую вам, що були зі мною. Дякую за ваші перегляди, за коментарі, за вподобайки. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалося це відео. Напишіть коментар, цим ви дуже-дуже мене підтримуєте. Дякую, що були зі мною. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.